Ну та люди праві захопити адміністрацію, тому що якщо вона не буде виконувати волю народу, то це взагалі, це що за влада? Скажіть мені.
Ще є якась йому хвилина тому всьому, бо вже буде цьому терпіти. Люди вже терпіти не можуть, бо не можуть ні діти на це дивитися. Ми підемо на все, буквально на все.
Не будуть. Я уверена, що не будуть нічого нам робити. Це наші діти, а це їх робота, вони їх заставляють. Все. Вони зараз не будуть нічого робити. Ніяк.
Я не хочу народ бити, а ви б'єте народ голого, голий і обливаєте. Фашисти так робили.
Ніхто не б'є, по одному виходить.
Ніхто не треба.
Виходить по одному. Виходи!
Витягуйте!
Виходи!
Витягуйте!